Вітаю вас на своєму каналі, на своєму в'язальному каналі, який називається Таня Синичка. Завжди на цьому каналі йдеться про в'язання переважно, але сьогодні я чуть-чуть відступлю від теми і розкажу вам про книжку. Книга називається 24.02. Взагалі я люблю читати. Зараз є дуже багато цікавої україномовної літератури, багато хороших авторів. І коли мені ось ця книга 24.02 потрапила до рук, я прочитала її, як кажуть, на одному подиху. Книга, яка основана на реальних подіях, яка розповідає історію, невигадану історію молодих людей, де в цій книзі відомі українці діляться якимись своїми спогадами, емоціями, переживаннями. Коли я її читала, мені здавалося, що вона написана моїми думками, моїми емоціями. Коли якийсь певний період, так, кінець лютого, початок березня, здавалося, що ти нічого не робиш, а щось треба робити. Здавалося, що навіть якщо ти щось робиш, то ти робиш дуже мало. Коли хотілося бігти, але не знала ти, в яку сторону бігти. Ну, я думаю, що це знайомі оці відчуття більшості українців. І мені хотілося б, щоб цю книжку прочитали всі. Два перші тиражі даної книги розійшлися дуже швидко, і зараз вже вийшов третій тираж книги. І що важливо, що книга, скажімо так, не продається за якусь сталу ціну. Можна сказати, що це книга за донат. Перераховується, яку кількість грошей перерахувати, людина вирішує сама. Але 100% отриманих від продажу книжки коштів перераховуються в благодійні фонди. Це такі фонди, як United24, "Повернись живим", Благодійний фонд Сергія Притули. І, по-моєму, стартова ціна 99 гривень, хоча насправді книга вартує набагато більше. Ну і головне ціль, на які підуть ті кошти. Я думаю, що це дуже важливо. Я впевнена, що це дуже важливо. І сьогодні я рекомендую вам скористатися можливістю і допомогти, і разом з тим отримати в свою домашню бібліотеку таку цікаву книжку. Я залишу в описі під відео посилання на сайт, де ви зможете більш детально ознайомитися із умовами придбання, із тим, куди йдуть кошти, звітується все про витрачені кошти. Ну, тобто абсолютно вся інформація є. Про цю книгу розповідалося в пресі, розповідалося в ТСН. Також я залишу посилання, ви зможете подивитися.
Як ви бачите, у мене є дві таких книги. Одну, ця книга, яку я прочитала, яка залишиться у мене вдома, я буду давати її читати своїм дітям, своїм знайомим, які будуть мати бажання. А ось цю книгу я хочу виставити на розіграш. Я дуже довго думала, як це зробити. Все ж таки у мене канал в'язальний, і як пов'язати ці дві теми, хоча зараз життя диктує свої теми, і ми мусимо якось пристосовуватися до тих умов, але я хочу в Фейсбук на сторінці, я сьогодні виставлю пост про цей розіграш, і я хочу, щоб під цим постом всі, хто мають бажання отримати в подарунок ось таку книгу. Книгу я буду пересилати за свій рахунок, просто це буде як виграна книга в розіграші. Під постом виставити фото будь-якої вашої роботи, яка зв'язана за моїм майстер-класом. Я кожній роботі присвою номер і в програмі рандомного вибору оберу в прямому ефірі, оберу переможця і відправлю йому ось цю книжку. Тому, кому цікаво, хто має бажання, будь ласка, заходьте в Фейсбук, приймайте участь в розіграші, а кому не пощастить виграти, заходьте на сайт і замовляйте собі таку книжку. Я впевнена, ви не пошкодуєте. А всім вам я хочу побажати міцного здоров'я. А саме головне, якнайшвидшої нашої перемоги, мирного неба над головою, рідної землі під ногами і всього самого-самого найкращого. Пока-пока!